А ви колись готували хліб з італійськими травами? Це дуже смачно! А особливо, коли робиш з нього бутерброди. Це така смакота! Бутерброди з цього хліба виходять набагато смачніше, ніж зі звичайного хліба. Ви тільки погляньте, який він вийшов. Ну що ж, давайте приготуємо. Беремо чотириста мілілітрів кефіру і ставимо підігріватися. За цей час просіємо шістсот грам муки. Коли кефір підігрівся, він має бути легенько теплим, додаємо туди три чайні ложки цукру і дві чайні ложки солі. І все добре перемішуємо. Додаємо п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. І все добре перемішуємо. Тепер потрібно додати сухих дріжджів, їх знадобиться дванадцять грам. Перемішуємо. Тепер до цієї маси додаємо три столові ложки муки, якої ми просіяли, і все добре перемішуємо до однорідної консистенції. Відкладаємо в сторону. До муки додаємо пів чайної ложечки куркуми і пів чайної ложечки італійських трав. Також додаємо сюди дві чайних ложки льону. І все добре потрібно перемішати. Беремо нашу масу, яку ми приготували, і вливаємо її до муки. І перемішуємо. Я спочатку замішую ложкою, а вже потім руками. Мішати потрібно десять хвилин. Щоб тісто не прилипало до рук, я додаю олію на руки і починаю обминати. Так набагато легше.
Коли ми все добре вимішали, тісто виходить м'яке і еластичне. Тепер потрібно сформувати з цього тіста шарик. Змащуємо каструлю і тісто олією, щоб легше було його звітам витягнути. Накриваємо кришкою або харчовою плівкою і залишаємо на годину. Пройшла одна година, робочу поверхню змащуємо олією і витягаємо тісто. Його обминати не потрібно. Легенько розтягуємо, скручуємо у рулет і надаємо форму батона. І ставимо у форму присипаною мукою. Зверху змащуємо олією або водою і присипаємо льоном. І робимо невеликі надрізи. І відразу ставимо у холодну духовку, повторяю, у холодну духовку і випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин. Перші п'ятнадцять хвилин випікаємо при температурі двісті п'ятдесят градусів. Потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і випікаємо до кінця.
Ви тільки подивіться, який він вийшов апетитний. Бутерброди з цього хліба виходять ну дуже смачні.